Італійський бренд Делімано, вже знаменитий своїм посудом найвищої якості, представляє Клеріті Чоппер. Цей високошвидкісний пристрій для подрібнення будь-яких продуктів допоможе готувати легко і швидко, заощаджуючи час, сили і місце на вашій кухні. Залишайтеся з нами і переконаєтеся самі, що Клеріті Чоппер від Делімано – це мрія кожної господині.
Давайте подивимося з вами, з чого ж складається Клеріті Чоппер від Делімано. Прозора чаша на 360 мл, гострі ножі з нержавіючої сталі і, нарешті, кришка з блоком живлення і моторчиком всередині. Все це являє собою у зібраному вигляді Делімано Клеріті Чоппер. Це незамінний помічник для тих, хто береже свій час, сили, ну і, звичайно, манікюр. А зараз я проведу для вас справжній експеримент. Для цього нам треба трохи помідорів, маслини і зелень. Складаю все це в чашу, накриваю кришкою і натискаю всього одну кнопку. Дивіться, не минули хвилини, Делімано Клеріті Чоппер подрібнив все. Це ідеальний соус для ваших м'ясних страв і макаронів. Смачно і корисно. І головне, подивіться, як чисто навколо. З його допомогою ви можете легко і швидко приготувати ваші улюблені страви без забруднених рук і без особливих зусиль.
Клеріті Чоппер від Делімано – ідеальний подрібнювач. Що б ви не готували – дрібно покришені салати, різні закуски, рубаний фарш, складні соуси, овочева ікра і рагу, екстравагантні літні коктейлі та багато-багато іншого ви зможете приготувати разом з Клеріті Чоппер.
Дорогі друзі, щойно ми з вами побачили, як Делімано Клеріті Чоппер приготував для нас овочеву закуску, причому впорався з цим легко і просто. А тепер я пропоную провести операцію «Чисті руки» і подивимося, як він впорається з твердими і м'якими продуктами. Ну що, починаємо? Першим я спробую подрібнити сир. Подивіться, сир для піци або макаронів готовий. Тепер перейдемо до іншої задачі – м'які продукти – помідори. Лічені секунди, і ви можете приготувати пасту або томатний соус. Далі цибуля. І ніяких сліз. Ну а тепер переходимо до найскладнішого етапу – це тверді продукти – горіхи. Подивіться, Делімано Клеріті Чоппер впорався навіть з цим найважчим завданням. Делімано Клеріті Чоппер вже давно користується заслуженою популярністю в Європі. Настав і ваш час випробувати його на своїй кухні.
Перетворіть і ви своє готування на задоволення. Клеріті Чоппер від Делімано вам допоможе. Компактний і неймовірно практичний прилад на вашій кухні, яким дивовижно легко користуватися. Потрібно лише закласти продукти в прозору чашу, встановити кришку з блоком живлення і натиснути одну єдину кнопку. Леза з нержавіючої сталі, обертаючись по колу, подрібнюють, ріжуть, рубають будь-які продукти за лічені секунди.
А чи знаєте ви, що за допомогою цього дивовижного подрібнювача Клеріті Чоппер від Делімано ми можемо приготувати ідеальний фарш, причому найвищої якості? Подивіться, ось тут у мене фарш, куплений у магазині. А тепер я приготую ідеальний фарш для ваших рубаних котлет і біфштексів. Для цього мені потрібно всього лише взяти ароматні шматочки найніжнішої телятини і покласти їх у подрібнювач Клеріті Чоппер від Делімано. Ось таким чином, до максимально можливого рівня, який вказаний на нашій чаші. Ось так. Тепер я беру трохи цибулі, ось таким чином, накриваю все це кришкою і натискаю всього одну кнопку. Подивіться, ось це та сама ідеальна консистенція для рубаних котлет і біфштексів.
Ви все ще витрачаєте час, нарізаючи повільно ножем великі і нерівні шматочки? Делімано Клеріті Чоппер – це ідеальне подрібнення навіть твердих продуктів, саме так, як вам потрібно. Економте з Делімано Клеріті Чоппер не тільки час, але й гроші. Зателефонуйте і замовте Клеріті Чоппер від італійського бренду Делімано вже зараз. Це всього одна кнопка, всього кілька секунд і будь-які продукти для будь-яких соусів, салатів, закусок, складних страв будуть подрібнені і покришені ідеально. Поспішайте скористатися цією пропозицією. Економте з Делімано Клеріті Чоппер не тільки час, але й гроші.